Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні ми знову повертаємось до теми прощення. Кажу повертаємось, бо протягом року, літургійного року, часто звертаємось до тебе, до теми прощення. Подібно, як і молитва, добрі вчинки, віра, надія, любов. Прощення є станом життя християнина. Бо щодня дуже часто нас хтось ображає. Ми живемо у світі, де є гріх, і є покликані пробачати. І Слово Боже багато разів нас до цього закликає. Хтось сказав, якщо є на світі не щось непростиме, це не бажання прощати. Якщо є на світі щось непростиме, це не бажання прощати. А Слово Боже говорить нам словами сьогоднішнього Євангелія. Ось наука Христа. Бо як людям ви простите гріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. Чуєте? Як пов'язано, як ми простимо, так і нам простить наш Небесний Отець. Цікаво, ці слова Ісус говорить після молитви «Отче наш». Учні просять Ісуса, навчи нас молитися. Молитва «Отче наш» дає теж слова: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І потім, після молитви «Отче наш», якби, щоб до нас дійшло, і ми краще зрозуміли. Коли ви прощатимете людям їхні гріхи, коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то і Отець ваш Небесний не простить вам. Маємо прощати. Прощення – це є риса Бога. Вже першим людям Бог бажає простити. Не Адам виходить на зустріч Богові, не Адам шукає прощення, а Бог кличе в раю: Адаме, де ти? Кличе, щоби напоумити, простити. Прощення – це є риса Бога. Псалом сто два, вісім. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, щедрий і милосердний. Пророк Ісая говорить про Господа. Ісая сорок три, двадцять п'ять. Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Він той, хто прощає провини, хто гріхів не пам'ятає, якщо людина кається, якщо людина навертається з покаянням і бажанням змінити своє життя. Бо покаяння – це зміна пріоритетів. Покаяння – це є зміна напрямку життя.
Найкращим таким стимулом прощення, аргументом, мотивацією прощати – це є приклад Ісуса Христа. Прощення є головною темою Євангелія. Матвія чотирнадцять п'ятнадцять. Коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогрішень ваших. Луки шість тридцять сім. Тож не судіть, щоб і вас не суджено, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то й проститься вам. Вражаючі слова, Євангелист Марко пише одинадцять двадцять п'ять, слова Ісуса. А коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини наші. Простити означає вибачити кривдника, від перекладі відпустити. Тобто те, що було між нами, більше не стоїть між нами. Ми не мусимо стати великими друзями, ми не мусимо відчувати емоції любові, захоплення тої людини, яка нас образила. Зовсім ні. Прощення – це акт волі, бажання серця. Це якби молитва. Я хочу тобі добра, я хочу твого спасення, я бажаю тобі благословення. Віддати все в руки Божі, простити. Простити, бо Бог прощає, нам прощає. Бог прощає всі гріхи, коли ми каємося. Бог прощає безумовно, прощає і не згадує, на відміну від нас. Ми інколи прощаємо, але не все. Кажемо, все прощу, але оцього тобі ніколи не забуду. Прощаємо усім, але не невістці або зятеві, або сусідові. Прощаємо, але з умовою. Якщо це зробиш, якщо виправишся, я подумаю. Або я пробач-, я пробачаю, але не хочу тебе знати. Я пробачаю, але не хочу говорити. Друзі, це не пробачення. Прощаємо так, як прощає нам Бог. Подивімося, Ісус втомлений приходить, проходить через Самарію. В одному селі люди не хочуть його прийняти. Учні, Яків і Іван пропонують. Хочеш, ми не кажемо, щоб з неба зійшов вогонь і знищив їх. І що Ісус відповів? Він сказав Якову, що вони не повинні так говорити. Вони мали навчитися милосердя. Каже, ви не знаєте, якого ви духу. Ісус вчив милосердя. Подивімось на розп'ятого Ісуса на хресті. Ісус молиться не за матір, не за учнів, за ворогів. І якби шукає причину їм пробачити. Пробачте тим, хто його розпинають. Прости їм, бо не знають, що роблять. Молить Отця за прощення ворогів. Розбійник зневажав Ісуса, Але коли попросив прощення, отримав прощення, отримав пробачення, отримав запевнення, сьогодні буде зі мною в раю. Прощаємо, бо нам Бог прощає. Пригадуйте притчу про немилосердного боржника, котрий був винен сто тисяч динарів. Такої суми не мав навіть римський імператор. сто тисяч талантів, перепрошую. І йому було прощено, весь борг прощено. А він тоді пішов і свого друга позивав і не простив мізерну суму. І тоді з чим закінчується ця притча? Цього немилосердного боржника узято до в'язниці, поки не віддасть боргу, до вічної в'язниці, бо цей борг неможливо віддати. Таку величезну суму неможливо відшкодувати. І ми з вами багато винні Богові, друзі. Ми винні величезну суму, яку неможливо оплатити. Ми повні гріха. Наші гріхи перевищили нас. І Бог нам пробачає з єдиною мовою, як і ви прощаєте, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Прощаємо, бо Бог нам прощає набагато більше. Погляньмо на приклад Йосифа Старозавітнього. Брати зрадили, продали, віддали в рабство, а Йосиф їм простив. Простив. Ми би потирали руки, о, брати потрапили, зможу відомстити. А Йосиф пробачає. Він в всьому бачить руку Бога. Йосиф не дивиться на образу, Йосиф дивиться на Бога. Тож і ми пробачаємо. Пробачаємо, бо пробачення – це є приклад Христа. Пробачаємо, бо пробачення – це є ознака святих. Життя святості – це життя прощення. Яків говорить, закликаючи до, до прощення, бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Павло каже, навчає, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа нам простив. Ефесян чотири тридцять сім. Терпіть один одного, прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Колосян три тринадцять. Це послання до християн. Це послання до нас. Павло закликає пробачати. Пробачати, як пробачив Йосиф своїх братів. Пробачати, як пробачив Стефан, перший мученик за Христа, молився. Коли побивали каміннями Степана, пригадуйте його молитву. Не постав їм цього за гріх. Хай це буде і нашою молитвою.
Прощати не означає забути. Ми маємо пам'ять, ми будемо пам'ятати образи і рани. Але відпустити, віддати це в руки Богові. В, в контексті війни боронитись потрібно. Справедливість повинна бути. Так. І про це говорить Біблія. Але помста – це щось вище, ніж оборона, ніж справедливість і суд. Суд потрібен. Справедливість є, є важлива. А помста належить Богові. Так каже Слово Боже, мені помста належить, говорить Господь. Я відомщу. Справедливість – так, щодо ворогів. Оборона своєї землі, родини – так. Це святий обов'язок. Помста належить Богові. Ще одна думка. Прощення народжує святих. Приклад прощення народжує святих. Коли побивали камінням Степана, Савло присутній одобряв. Пізніше стає апостолом. Через прощення Йосифа формувалися характери і віра майбутніх патріархів ізраїльського народу, братів, які його продали. Через молитву на хресті покаявся розбійник. Прощення народжує святих. Наші попередники в вірі і сповідники віри нашої церкви в тюрмах і таборах Сибіру прощали своїх кривдників, а потім не раз і сповідали, і хрестили їх. Прощаємо, бо прощає Бог. Прощаємо, бо до того закликає нас Свята книга Біблія. Прощаємо заради, навіть не заради кривдників, заради спасіння своєї вічної душі. Бо без прощення немає спасіння. Образа, гнів, образливість, бажання помсти – це як блешня, гачок, який закидає диявол. І коли ми його проковтуємо, коли ми його, на нього ведемося, він тоді нами маніпулює і веде куди хоче. Ми можемо з це відпустити і не бути під владою зла. Простити означає відпустити, звільнитись, стати вільними, щоб зло, образливість, гнів, ненависть, помста не зруйнували нашого життя. Заради нашого вічного спасіння прощаємо, як Бог простив нас. Навіть якби увесь світ нам був винен, це набагато менше, ніж Бог прощає нам.
Прощаємо з радістю, прощаємо в молитві, прощаємо сьогодні, завжди. Дивлячись на Бога, просимо в Нього сили це робити, бо прощення – це є ознака святих, це є дія Духа в наших серцях. Нехай добрий Бог допоможе тобі і мені прощати і отримати прощення, і приймати прощення, і бути вдячним за те, що Бог нас прощає, приймає, такими, якими ми є. Дарує нам сили прощати тих, хто нас скривдив. Йому хай буде слава. Слава Ісусу Христу!